Усім привіт, народ. Хотілося б зробити оголошення невелике. <laughs> Так. Так. Зі мною все гаразд. Вибачаюсь, що <laughs> зник. Але канал повертається знову. Так, у мене просто не було бажання нічого знімати, нічого робити. Ну, зробив таку відпустку на декілька місяців. Але канал повертається. Так. Я сьогодні виклав пост на каналі. І у цьому пості є невелике оголошення. Є невеличкий сюрприз. Буде контент новий. Так. Буде новий контент. І цей новий контент, як вам сказати, ну, скоро побачите. Можливо, завтра або післязавтра буде контентик. Буде нове відео, зовсім нове. Обзор буде на одну круту річ. Так, вона стара, звичайно, але це буде сюрприз. Хоча можу і зараз вам сказати. Хоча можу і зараз сказати, це буде PlayStation 3 Super Slim. Вона, до речі, прошита. Так, вона прошита. І будемо там грати в неї. Привіт, привіт. Напиши, є звук чи немає. Якраз роблю оголошення невеличке.
І це оголошення. І це оголошення дуже круте. Так що, народ, так що такі ось справи. Буде у нас PlayStation 3 на каналі. <laughs> Будемо проходити там. Можливо, одразу пройдемо Uncharted. Так, Uncharted пройдемо. Що ще пройдемо? Я вибачаюсь. Пройдемо Uncharted перший. Можливо, третій пройдемо. Не знаю. І ще що-небудь. Одразу. І, можливо, ще пройдемо GTA 4. Вона, до речі, непогана. Я подивився. Привіт. Напиши, будь ласка. Роблю зараз оголошення. Ну, буде крута. Буде крута. Буде крута плойка. Третя. Так що, народ, скоро побачимось. Або завтра, або післязавтра. Так що, народ, давайте. Удачі.